Ми знаходимося на об'єкті. Це засклана тераса нашими партнерами з міста Києва компанію Віман. Вони реалізували такий проєкт. Дуже класно глядає. Сучасна стильна тераса, дуже практична завдяки нашому росному склінню. Дійсно, класно. Це скління на цій терасі, воно не просто. Доповнює її, воно тут просто необхідне, тому що це не сонячна сторона. І для того, щоб тут було комфортно проводити час, потрібно якось закривати терасу. тому що біля нас знаходиться водойма, річка. Через це ввечері, коли сонце заходить, тут дуже некомфортно, навіть влітку, прохолодно, заважають комахи. А тепер, завдяки склінню, можна закрити свою терасу, і там буде тепло, затишно та комфортно в будь-яку погоду та будь-який час. Тут висота близько трьох метрів. Стулки у нас досить широкі, ширина столок метр двадцять. Тобто у нас. Мінімальна кількість таких перехльостів, що дуже класно. І ми можемо бачити, що є фетровий ущільнювач на краях стулок для. Того щоб перешкоджати продуванню та попаданню вологи, також низький поріг. Система Сланік Smart. профілі покрашені у нас в колір під будинок в коричневий поріг у нас свого власного кольору. Стулки рухаються плавно, не дивлячись на те, що вони досить великі, масивні. У нас сезонне приготування їжі, камін, барбікю. Зручно дивіться, у нас скло заходить за кухонну поверхню. Тобто, ми по суті ховаємо ось цю всю площу скла. За кухонну поверхню. І тобто у нас залишається десь буквально сантиметрів 30 тут скла. Це дуже зручно. Тут у нас паркуються стулки. На кухонній поверхні у нас не буде продувань, у нас не буде вітру і не буде попадати навіть якийсь дощ, якщо він піде. Все облаштовано для відпочинку. У нас досить багато посадкових місць, у нас стіл. і оскільки тераса була зачинена, то який би вітер не був, тут завжди зберігається чистота, завжди також буде сухо. І ще хочу показати вам одну таку фішку з цієї сторони. Ми можемо зняти блокування, і у нас тут стулки входять за зачеп. А коли ми зрушуємо стулки, то у нас відкритий кут. Дивіться, як зручно. Це значить те, що ми можемо всі стулки ось запаркувати з цієї сторони, і у нас тут буде повністю вільний кут. І також, якщо зручно, можемо паркувати стулки тут, відкривати систему також там. Ну, взагалі, як нам буде зручно. Система відкрита, дуже швидко та просто. І якщо потрібно закрити систему, також, дивіться, закриваємо її. Стулки масивні, але рухаються абсолютно не важко. Так. І ось так. Готово. Деякі е власники таких тарашів вони сумніваються, чи варто склити своє приміщення. А тому, що не хочеться втратити панорамність і гарний вид. У нас тут ландшафтний дизайн, у нас травичка зелена, поряд дерева, ліс. І дивіться, якщо ми закриємо всю систему, всі стулки, давайте подивимось, наскільки ми втратимо нашого виду та нашої пейзажності зсередини. Не знаю, як вам, але мені здається, ми не втратили зовсім нічого. Все чудово видно, класно, панорамно, прозоро, те, що треба. Для відпочинку на природі, але з комфортом. Тому скліть свою терасу, альтанку чи балкон, і ми допоможемо вам трансформувати вашу терасу чи альтанку у затишне місце для відпочинку з комфортом та гарним настроєм. І чому варто обрати саме рослинслідня від нашої компанії? Дивіться, ми використовуємо загартоване скло, воно міцне у п'ять разів міцніше звичайне, і плюс воно повністю прозоре. І найголовніше, що воно буде зберігати свою прозорість протягом років. Воно не втратить своєї прозорості навіть через 5 і років. І чим прозоріше у нас буде. Те, чим будемо закривати нашу систему, тим більше світла буде попадати всередину будинку. А нам не хочеться, щоб ми щось поставили на своїй терасі, і будинку стало темно. Тому максимальна практичність, комфорт, затишок без жертви з панорамністю та зі світлом.